Прикарпаття у вогні. Надзвичайники констатують, в області почастішали пожежі в екосистемах. Лише за минулу добу вогнеборці ліквідували десять на загальній площі близько одного і сім гектара.
Пожежу сухої трави та очерету окремими осередками на площі півтора гектара було ліквідовано у селі Новиця Калуського району. Також рятувальниками було ліквідовано пожежу у селищі міського типу Обертин на площі двісті метрів квадратних. Пізніше виявлено ще один осередок на площі триста метрів квадратних. Через сильні пориви вітру вогонь поширювався дуже швидко, існувала загроза перекидання вогню на господарські будівлі. До ліквідації даних пожеж було залучено п'ятдесят два рятувальники та десять одиниць техніки.
Загалом від початку року на Прикарпатті зареєстровано вже дев'ятсот сімдесят п'ять пожеж в екосистемах, з яких три – лісові. А масштаби цих займань сягають майже ста одного гектара.
Активно проводиться робота рятувальниками щодо запобігання виникнення пожеж в екосистемах, а також щодо виявлення правопорушників. Рятувальники також постійно здійснюють повітряний моніторинг за допомогою безпілотних літальних апаратів. Також з початку року складено сто сорок шість адмінпротоколів на правопорушників, які спалювали суху рослинність.
Тож рятувальники вкотре наголошують, випалювання сухої рослинності заборонене законом, а штраф за таке правопорушення становить від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.